Чергова зміна українських вертолітників знову готується до миротворчої місії в Демократичній Республіці Конго. Для цього екіпажі тренувалися у посиленому режимі. І вдень, і вночі виконували навчальні польоти на Мі-8 та Мі-24. Знешкоджували умовного противника на землі та відбивали атаки з повітря. Також військові шукали і евакуйовували постраждалих.
В соответствии с документом, подписанным урядом Украины, с Организацией Объединенных Наций, мы предоставляем, или украинская сторона предоставляет два вертолетных отряда. Один отряд на Либерию и один отряд в Демократическую Республику Конго. Вот сейчас четвертая ротация на ДРК. В состав отряда входит 250 человек, 128 офицеров, 122 військовослужбовца службы за контрактом.
Попереду в цих офіцерів 9 місяців бойових вильотів та чергувань над гарячими точками африканського континенту. Та для них це не вперше. Багато років поспіль саме ці вертолітники виконують надскладні завдання. А набутий багаторічний досвід такий, що з нашими асами не до снаги змагатися багатьом іноземним колегам.
Я плануюсь на посаду командира этого загона, и своим людям я говорю так. Наша задача сейчас провести боевые злагодження, а дальше мы готовы куда угодно. На Восточный фронт Украины или в Демократическую Республику Конго, или куда угодно, куда прикажет вышестоящее руководство.
На жаль, і на теренах нашої держави неспокійно. Їхній бойовий досвід знадобився і тут, в Україні. Вони, ризикуючи власним життям, щодня піднімають гелікоптери у повітря для спостереження, а у разі потреби зможуть і вести вогонь на ураження.
18 травня на теренах заповідника Биківнянські могили відбувся жалобний захід із вшанування жертв політичних репресій. На ньому були присутні виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та інші високопосадовці. Представники влади поклали квіти до братської могили, встановили лампадки та вшанували загиблих хвилиною мовчання.
Україна, яка втратила мільйони своїх дітей, вже ніколи не буде частиною пострадянської імперії. Всі загрози, всі агресії, всі провокації, які сьогодні кидають нам виклик, ми переможемо. Тому що ми гідні пам'яті тих людей, які віддали своє життя для того, щоб на українській землі більше ніколи не панував диктатор.
Декілька днів фрегат «Гетьман Сагайдачний» провів у морі. Екіпаж відповідав за безпеку руху кораблів та суден, щоб ті раптом не потрапили в район навчально-бойових стрільб української авіації. Спостерігали за діями команди та долучилися до спільної роботи курсанти 5-го курсу Академії Нахімова, які нині навчаються в Одесі. Хлопці проходять практику, і такий досвід їм стане у пригоді, адже знають тепер, як протидіяти противнику, обороняти корабель на переході морем та вести артстрільби. Також курсанти побачили, як правильно рятувати людину, що опинилася за бортом.
В цілому практикою задоволений, так як отримав для себе багато практичних навичок, які мені знадобляться в подальшому проходженні військової служби.
Військові моряки виконували завдання і щодо обміну інформацією з вертольотом К-27, а також вражали умовні мішені з пістолета Макарова та автомата Калашникова. Практика у курсантів триватиме ще місяць, і в них буде час удосконалити навички.
Не так багато часу минуло від події, яка сколихнула всю Україну. Ввечері 16 квітня невідомі намагалися проникнути на режимний об'єкт – Маріупольську військову частину та заволодіти зброєю правоохоронців.
В основном это было гражданское население, которое прибыло с просьбой первоначально о встрече с командованием части для уточнения задач, которые там выполняются воинской частью в городе Мариуполе, позиции командования части, позиции воинской части по событиям в городе и регионе.
Командир частини вийшов на контрольно-пропускний пункт та намагався поспілкуватися із візитерами. Під час бесіди у натовпі з'явились молодики у масках. Вони почали говорити мовою ультиматумів та погроз.
Они потребовали сдать оружие. Вот. После чего командир отказался, но они дали 15 минут еще, чтобы им как бы командир подумал. И кричали, осталось 2 минуты. Командир вышел, объяснил точку зрения, что он не даст оружие, потому что здесь много мирных жителей, и он не может на себя взять такую ответственность. Кому это попадет оружие? Он говорит, я с народом, но оружие останется здесь, в части.
Частина людей після попередження відступила, але агресивні молодики не відмовилися від злочинного наміру увірватися до приміщень частини. Одразу ж розпочався штурм КПП. В'їзні ворота були зруйновані протестувальниками, а приміщення контрольно-пропускного пункту запалало від кинутого пакету із запальною сумішшю. Молоді хлопці не розгубилися, а діяли як справжні воїни та злагоджено захищали військову частину.
Була чітка організація, всі знали, де знаходитися, що робити. Тому ніяких переживань особливих у нас не було. Просто виконували накази, які ми мали.
Активісти чомусь були впевнені, що на території частини зберігається зброя всього маріупольського гарнізону міліції, а у казармах розмістилися невідомі спецпризначенці.
Это была заранее спланированная акция, в которой, к сожалению, люди, пришедшие с митинга из горисполкома, оказались просто живым прикрытием для выполнения реальных экстремистских целей организаторов этого митинга.
Молодим солдатам-строковикам було психологічно важко перенести факт нападу. Неможливо пояснити агресію людей у бік силовиків. Ще вчора мирні мешканці, а згодом підбурені невідомими агресивні нападники вели себе незрозуміло, зухвало, цинічно.
Солдаты у нас очень ответственно отнеслись к этому вопросу. Не было никаких у них там плохих реакций.
Маріупольці розуміють, що своїми діями військовослужбовці вберегли Приморський край від несанкціонованого розповсюдження зброї. Професійна діяльність військовослужбовців не має політичного змісту. Головна задача правоохоронців – забезпечити стабільність та мир, життя мирних людей.
На східних і південних рубежах України війна. Гинуть військові, багато хто має поранення. Тож саме тепер надати вчасну медичну допомогу важливо як ніколи. Військовим медикам роботи вистачає. Лише минулого тижня санітарний літак Ан-26 «Віта» здійснив 3 вильоти, щоб доправити важкопоранених до Вінницького та Київського шпиталів. Наразі 7 військовослужбовців прооперовано. Їхньому життю нічого не загрожує.
Перша допомога їм була надана на, скажімо так, місці поля боя. В подальшому їм допомога надавалася в Харківському міському медичному центрі, а у нас хворі проходили лікування з приводу ранівих процесів та відновлювальне лікування.
Складні поранення були?
Да, так, звичайно, були складні поранення верхніх, нижніх кінцівок, торакальні поранення були, тобто в грудну клітину. От. Також були у одного хворого було важке поранення голови з пошкодженням нижньої щелепи.
Нині 32 військових медики їдуть на східні рубежі. Вони замінять тих, хто впродовж місяця у воєнно-польових умовах надає допомогу нашим захисникам. Це вже третя ротація. Із собою везуть необхідні медикаменти.
Обстановка стала більш напружена, надається вже реальна допомога в польових умовах, досить висококваліфікована, тому що ми веземо і засоби для наркозу, які вже хлопці використали, які були там. Тобто вони працюють.
Склад медичних груп відрізняється від попередніх. Цього разу більше представниць жіночої статі. Всі вони свідомо зробили свій вибір. Офтальмолог Світлана Луценко має 25 років вислуги. На пенсію не пішла і відмовилася від чудової пропозиції у комерційній структурі, щоб допомогти українським воякам.
На час звільнення почалися ці дії, то я вирішила поки залишитися. Ну, своїх покидати якось воно, знаєте, не дуже добре, щоб вони тут, а я змоталася. Я звикла, я все-таки скільки років в армії, тобто своїх я покидати не хочу. Ну і за державу обідно.
Цей військово-транспортний літак під час анексії Криму один із перших перелетів із Кіровського на материк. Тепер він закріплений за Гавришівською частиною і вже готовий до вильоту. Армійські медики полетіли в гарячі точки нашої держави з милосердною місією і з мрією, що там знову запанує мир.